Отримала від клієнта негативний фідбек на свою роботу. Ось дві поради, які допоможуть тобі зберегти стосунки з клієнтами, зберегти свій внутрішній спокій та взяти від критики максимум користі. Перше, що потрібно розуміти, що кожен з нас отримує критику, і багато дизайнерів дуже близько сприймають її до серця і через це навіть починають сумніватися у своїх навичках. Щоб цього не було, ось дві поради. Перша: обов'язково відокремте емоції від фактів. Ви не знаєте, чому саме клієнт сьогодні емоційний. Може, не з тієї ноги прокинувся, можливо, щось в житті погане відбулось. Тому ваша задача перевести розмову з емоційного русла в більш предметне, детальне. І це нам допоможуть зробити уточнюючі запитання. Друге, обов'язково перед відповіддю візьміть паузу. У мене часто бувало, що я моментально вступав в перепалку з клієнтами, теж був емоційний, що приводило до погіршення стосунків. Нам цього не потрібно, тому беремо паузу в 10 хвилин і уточнюємо. А що саме в цьому рішенні було не так? Можливо, неправильно типографіку підібрав, чи якесь візуальне рішення вам не підійшло. Нам потрібно від клієнта добитися предметних коментарів. Коротше кажучи, беремо з критики максимум користі та не звертаємо увагу на ці упереджені коментарі. Кажуть, що мій блог допомагає дизайнерам ставати краще, тому підписуйся.